Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Хто вперше завітав на мій канал, я би дуже хотіла попросити вас підписатися. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже приємно. І сьогодні хочу з вами поговорити про прекрасний бренд від Chanel. Той відеоролик, що в мене перед цим було, ми знімали і обговорювали Chanel номер 5. А сьогодні я хотіла поговорити іменно про шанси. Два прекрасні такі у мене є аромати від Chance. Дуже мені подобається сам Chance і Fresh. Chance виготовлений у нас був 2005 року, а Fresh у нас виготовлений 2007 року. Сам шансик у нас це така, чим вони мені подобаються? Мені дуже подобаються ці аромати, що вони ода пачулі. Отут такі прекрасні пачулі в цих двох прекрасних ароматах. Це аромати от в Габріели Шанель, у неї дуже такої обдарованої жінки, такого модельєра прекрасного, яка, як то кажуть, виготовляла, була дизайнером не тільки одягу, не тільки прикрасів, але й парфумів. Це така жінка, яка родилася в такій бідній дуже сім'ї. У неї мама працювала прачкою, тато працював торговцем, їх було в сім'ї п'ятеро. І Габріела, вона родилася, коли, ну, як кажуть, небрачною дитиною вона була, і вона цього дуже встидалася все життя. І коли їй було 12 років, її життя все перевернулося. От перевернулося то, що мама її померла, а тато взяв синів, віддав до, там, по-моєму, до фермерів на роботу, тому що вони бідували. А двоє дівчаток, сестер, в тому числі Габріелу, віддали до сиротинця при якомусь там монастирі. Ну, я так не пам'ятаю точно датів, а так приблизно. І Габріела каже, що їй те життя перевернулося. Вона дуже бідувала, була сиротою, дитинство її в злиднях пройшло, але вона така була креативна, така гарна дівчинка, дуже любила таке все прекрасне, їй не впала духом, як кажуть, не опустилася в те время на дно, а наоборот, вона все время мріяла, щось гарне таке собі намалювати, щось сочинити, щось зробити. І от коли вона вже підросла, стала старшою, вона дуже мріяла стати видатною такою людиною. І вона пригадує, як оці два аромата От оці два аромата, як вона робила, навіть не два, а в неї лінієчка є шансів, там ще і тендер є, і, по-моєму, ще якісь, от мені сподобалися ці, іменно вони подобаються мені шанси, просто шанс і фреш, я їх собі придбала. Тендер там є, ну, тендер там з розочкою такий, мені та й не подобається, я його собі не ну, він гарний, прекрасний, але мені не подобається, я його собі не купляла, він мені не потрібний, мені потрібно те, що мені подобається. І от коли ця лінійочка шансів вона вирішила виготовити, то вона сказала, що ідеєю виготовлення цих шансів стала її, як надихнула її на це життя. Коли вона вже підросла і стала на життєвий, як то кажуть, життєву стежинку, то вона так сказала: якщо мені доля дала би хоча б один шанс в житті із мільйона стати успішною, достигнути всього-всього, що моя душа желає, що я собі намріяла, я б його в житті не впустила ніколи б. І коли стала виходити оця лінієчка десь у 2000 приблизно п'ятому році, перший шанс вона випустила просто, вона сказала: я хочу назвати цю лінійку іменно шанс. Шанс для жінок, для нерішучих таких, боязких жінок. І люба жінка, коли нанесе на себе оці два прекрасні аромата, чи любий аромат із цієї лінійки на себе, то вона так як отримує шанс в життя. От, допустим, оцей шанс, просто шанс, він так і називається. У мене отака, дивіться, коробочка гарна, вони розовенькі, вони всі отак ідуть в розовенькому, таких коробочках, але тут написано шанс, а тут написано фреш. І там ще розовенька така сама коробочка іде, там написано тендер, і там, по-моєму, ще якісь два, ну, вони мені зовсім, ну як, не сподобалися, так вони для мене дуже такі прості видалися, ну, не зачепили мене якось. Я вирішила взяти те, що мені саме перше мені сподобалося, іменно шанс. Шанс мені дуже подобається, тут такі пачулі, пачулі прекрасні, гарні, і вони такі нанесу на себе з такою перчинкою. Оцей аромат для мене, як то кажуть, пачульово-перцевий. Ну, прекрасний, гарний, такий прямо відчувається тут такий перець насичений і пачулі. І такий ірис я відчуваю тут. І коли він отак ви походите в цьому ароматі, ірис припудрюється, і таку, вже як він закінчується, всаджується, такий робиться пачульово, перцово і рисово-пудровий. І вже як закінчується, так усаджується чуть-чуть така, як солодиночка, така не ванільність, а якась солодиночка така пачульова. Дуже гарний, прекрасний цей мені аромат, дуже подобається. Це я б навіть сказала, що шанс Він такий більш як навіть унісекс. От я бачу і на мужчині цей аромат, і на жінки. От оцей Chance, самий перший, який вона випустила в свої лінійки, Габріела Шанель, в неї прізвище було Коко. Не дуже вона Коко полюбляла це прізвище, тому що воно в неї, як то кажуть, це був її псевдонім. Він до неї причепився, як вона працювала в кабаре, вона цього встидалася, і як вже більш старшою стала, вона дуже її полюбляли мужчини різні, і вона їх трохи використовувала в своїй кар'єрі, тому що вони їй допомагали ставати успішною. Перший її мужчина, який їй дуже сподобався, був, допоміг їй випустити вперше для жінок капелюшки. Були спочатку такі шляпи, там як брильчики, таке все. А от Габріел Шанель одне їй пішло і вдягнула прекрасних жінок в капелюшки. Деякі капелюшки навіть до цього часу жінки полюбляють і носять. Це було перше від неї. А прославилася вона і увіковічилася як маестро такої прекрасної моди для жінок своїм парфумом Chanel номер 5 і чорною маленькою сукнею для жінок. А чорна сукня для жінок, іменно малесенька, яка повинна бути в кожної жінки у шафі, це було, як то кажуть, отдільна історія, як в неї виникло. Дуже мені ця історія подобається. Послідній коханий, який їй дуже подобався, з яким вона прожила, але так і не одружились, тому що він стидався, що вона була із простої такої злиденської сім'ї. Він її любив, вона була так, як любовниця в нього. Їй було дуже тяжко, що він вже одружився зовсім на другій жінки, на такій, як то кажуть, із високим положенням в те время у світі. А вона більш була проста і своїми думками, і своїм поглядом на життя, і така, як то кажуть, ну, креативна дуже. Вона не любила підчинятись, вона не любила статуси якісь. І коли її от кохана людина, цей же ж чоловік, загинув, вона дуже сильно впала в відчай, вона впала в траур, але вона не опустила руки, вона не зійшла із свого, не покинула свої погляди, не, як то кажуть, не покинула свою кар'єру, а наоборот, вона випускає лінійку одягу для жінок, але темну, в чорних кольорах. І вона так говорить, як в неї питають, як виникла в неї ідея зробити от Таку лінійку іменно чорних, чорного одягу, чорного таких різних костюмів, платів, отакого платічка оцього невеличкого, чорненького. Вона і говорить: я в траурі, але я в своїй моді випускаю лінійку, і я всіх жінок і всіх хочу одягнути в чорний одяг, щоб цей траур весь пройшли зі мною. Так і виникло знамените чорне платічко, яке повинно бути в кожної нас, жінки, там у шафі на якесь там, як то кажуть, мероприятие. Потім вона іще після капелюшок теж випустила перший модельєр в те время ХХ століття. Це був канун, щоб жінка в брюках ходила. Ні. А Габріел оділа усіх прекрасних жінок іменно в брюки. І вона як брюки виготовила костюм і перше показала, жінкам дуже сподобалось, вони одягнули, вони відчули себе, як то кажуть, свобідними. Вона завжди була за те, щоб жінка була свободна в своїх мислях, в своїх кар'єрі, щоб нічим не вступала чоловікам. От вона дуже полюбляла чоловічий одяг. І коли вона випустила лінійку брюк, вона сказала, що брюки повинні бути, жінка повинна себе почувати уютно і, як вам сказати, щоб її не тіснив одяг, щоб їй було приємно, уютно, щоб вона могла жити, насолоджуватися одежею, парфумами, прикрасами, життям. Потім вже в 74-му році, скільки це їй було? Їй було 74 роки, пройшла Велика Вітчизняна війна, вона виїхала була, їй щось підозрювали, що вона там вроді як шпіонка була в Німеччині, але за неї заступився, по-моєму, Черчилль сам, і їй дозволили вернутися назад додому, і коли вона вертається, вже їй було 74 роки. І вже дуже багато було, як то кажуть, молодіжі, вже різні ж повідкривалися дома такі в той час модні, що там моду продовжували, виготовлялося це все. І ніхто не вірив, що вона зможе знову піднятися і щось таке вигадати, щось зробити. Але вона вертається в 74 роки.
Хоч вона вже, як то кажуть, старша жінка, але вона от така обдарована, сильна така лічність, от я її так поважаю, вона мені так подобається як жінка, що вона ніде руки не пускала, що вона свою кар'єру принесла, вона скільки внесла у жіночий, як то кажуть, в жіноче життя, вона так як от дає жінкам приклад бути сильними, виносливими, гарними, прекрасними і добиватись своїх цілей, і не опускати ніде руки. Вона випускає сумочку клатч. Раніше було, ну як прийнято, сумочки з ручками, а вона їй говорить: я вже стала старша, вже постаріла, мені дуже тяжко з такою авосячкою, з такою сумкою дамською ходити. Вона випускає такий як клатч сумочку на плече, і на плече іменно з цепочкою, от з цепочкою, не просто пряжка, а іменно цепочка. І вона каже, мені дуже удобно, на руку накину і так ходиш. І вийшла лінійка іменно таких клатчів і з одною ручкою, щоб можна було на плечах нести. Це теж заслуга Габріель Шанель. І по сьогоднішній день жінки дуже полюбляють ці сумочки, по сьогоднішній день насолоджуються, ну, носять цими прекрасні сумочки. І в 88-му році, в 1900, по-моєму, 88-му році, коли Габріел, ой, по-моєму, да, ну, не пам'ятаю, в якому точно році вона вмерла, от не пам'ятаю, ну, знаю точно, що їй було 88 років, коли Габріела помирає, то теж вона здивувала своїх прихильників тим, що коли прийшли її ж подивитися, як вже поховали, як вона жила, і що вона було в неї в останні дні її життя, відкрили шафу, то в неї всього було 3 наряди. Але ті 3 наряди вона так гарно вміла їх надіти, зняти, переодіти, що ніколи б не повірив, що в неї в шкафу її так мало було одягу. І дуже вона полюбляла число 5, через те в неї парфум Шанель номер 5. Навіть коли вона вмерла, на могилі зараз у неї, може хто бував десь на екскурсії, може хто бачив, може хто цікавився, то в неї на могилі стоїть пам'ятник, і на пам'ятнику у неї викарбовано 5 лева. Таких 5 лева, іменно 5 чисел і 5 лева. Отака в неї могила зроблена. Поговоримо за шансики. От шанс цей вам, я бачу на такій жінці, от вона випустила цілу лінійку шансів, і кожний шанс підходить кожній жінці, щоб підійшло. Жінки в нас теж різні є. Є з характером, є з перчинкою, є, як то кажуть, Леді сімейні, які присвячують своє життя для сім'ї, дітей, для коханого чоловіка. Є кар'єристи, які, як то кажуть, присвячують все своє життя для кар'єри, для здобуття якогось статусу в, як то кажуть, в кар'єрі, в бізнесі. Є просто ніжні, прекрасні, романтичні леді, які дуже полюбляють там музику, літературу, романтику. От оцей шанс, просто шанс. Я бачу на Woman Lady таку бізнес-леді. От, бізнес-леді. Це такий аромат пачульово-перчевий. Я тут відчуваю пачулі, такий перчик насичений, чуть-чуть іриса, припудреності, знаєте, як ото така бізнес-вумен, леді з характером, але під вечір вона робиться лагідна, ніжна і така, як то кажуть, більш уже оставляє свій характер на роботі, а додому приходить і робиться ніжною, прекрасною жінкою. Це такий, бачу, і аромат, оцей іменно шанс. Другий шансик у мене фрешик. Він теж така коробочка. Тут 100 мг, тут 100 мг у мене. Вони похожі, ці два парфумчики, ну як по дизайну. Але тут зелений колір, а тут у нас жовтий. Фрешик мені дуже подобається, тому що він більш такий дзвінкіший. О, на себе нанесу. Да, дзвінкіший. Але вони дуже похожі між собою. От мені вони подобаються, що тут пачулі такі, що тут пачулі. Але тут пачулі з перцем, а тут пачулі з цитрусом. І пірамідки вказано, що тут лимон. Ну, не бачу я тут лимона, от у фреші. От бачу я пачулі прекрасні, гарні такі пачулі, іменно шанелівські, як у Коко Мадмазель похожі пачулі, як в Інтенс похожі тут пачулі. Тут у них пачулі от між собою похожі, але тут більш такі вони дзвінкіші і дуже прекрасно ці два аромати, я їх обожаю осінню. От сирою пізньою осінню. Тут тоді такі пачулі, як то кажуть, афродизіак. От ти їх вдихаєш і хочеш вдихати. Ти їх вдихаєш, і тобі хочеться, в тебе настрій піднімається, в тебе, як то кажуть, зразу життя, хоч воно і не дуже важне, і погані бувають моменти такі, а тебе зразу, ну, зразу такий настрій піднімається, тобі хочеться підняти високо голову, йти, щось робити, щось, як то кажуть, якийсь креатив в голову приходить, якісь нові думки. Ось уже він трошечки розкрився. Оцей аромат, він похожий з цим, дуже похожий, але тут вже не відчувається так перчик, хоча теж чуть-чуть перчик є. А більш відчувається вже пачулі і більш такий, як вам сказати, грейпфрут. От я тут не лимон відчуваю, а грейпфрукт. Такий грейпфруктово, чуть-чуть перчиновий.
Десь чуть-чуть такий ванілєво, чуть-чуть фіалочка і така акватика. От якийсь він свіжий, як струмочок, от такий свіжість ріки якоїсь, або такого раннього прохолодного якогось повітря. От він такий повітряний, цей аромат. Теж дуже прекрасний, гарний аромат. Пробувала я й тендер від Шанса, теж гарний, непоганий аромат, але там більш теж пачулі такі гарні, але їх там менше, ніж у цих парфумах. А більш там, от мені здається, там чуть-чуть трояндочки відчувається, він такий ніжніший. Цей аромат більше бачу на такій більш сімейній, такій ласковій, ніжній, такій веселій, цікавій, такий, що любить так більше, як там сказати, пошуткувати, посміятися, пококетнічать більш бачу на жінки. Це більш на бізнес-вумен бачу цей аромат. А тендер більш бачу на такій кокетці, молодій, гарній, такій прекрасній більш дівчині, яка полюбляє поезію, там художниця якась, така мистецтво якесь таке більш полюбляє. Отой аромат бачу більш на такі жінки. Ну, дуже прекрасна ця лінійка від шансів, як то кажуть, шанс дає жінці шанс, щоб вона відчувала себе в цих ароматах свободною, креативною, прекрасною, ніжною леді. Ну, отакий в мене огляд про ці аромати. Ще з вами хотіла поговорити про таку гарну лінійочку. От в мене тут діти мені подарували дуже гарний набор. Дуже мені сподобався, називається він Mizon. Що в цьому наборчику? Може, хтось теж зверне увагу і схоче собі такий наборчик. Тут у цьому наборчику така коробочка витягується, тут такі прекрасні уход для лиця, як то кажуть. Тут у нас пінка, пробувала я цю пінку. Ви берете легенько піночку, наносите, вспінюєте і приводите, як то кажуть, вмиваєтеся лице. Дуже гарна пінка, дуже гарно очищає, косметику гарно змиває, лице робиться таке м'ягеньке. Ця вся лінійка на муцеліні улітки, дуже гарно вносить от в шкіру нам вологу, робить лице бархатне, шкіру ніжною, знімає подразнення, покрасніння, оці п'ятнишка, якщо в нас щось там трошечки десь, то сухість появиться на шкірі. Потім тут у нас йде тонер. Тонер Теж непоганий, я наносила на себе після піночки, так трошки походила, потім змила. І тут є вся есенція і крем. От есенція, вона більш, коли ви хочете профілактику зробити собі, от наносите ви так на себе і робите просто профілактику для лиця, щоб не було сухості, щоб не було покрасніння, щоб нести вологість. Дуже хороше, не знаю, у мене от алергія на багато які креми буває. А от іменно на от цю фірму Missoni, ні, алергії в мене не було, покраснення не було, нічого не було. Крем мені дуже сподобався. Крем тут малесенький, всього 30 міліграмчиків, а буває вони 50, по-моєму, і 100, от не пам'ятаю. 50 точно знаю, а ці по 100 бувають, можна окремо якусь собі позицію купити. А дуже хорошо взяти набор. Набор набагато дешевше виходить, щоб весь комплекс у вас був, чим ну, куплять по одному. От крем, чим мені сподобався, що він дуже гарно от зморшечки, от такі мілкі, такі мімічні зморшечки, от як довго користуватися, вони убирає. А ще мені подобається, як у вас десь раночка якась, чи там прищик якийсь, чи якесь почервоніння, якесь п'ятенечко. От ви наносите, на ранок встаєте, його вже немає. Дуже хорошо. Липкості я не відчула ніякої. Ніякого неприємного відчуття теж ні. Гарно впитується, гарно масажирувати можна собі лице перед сном. Можна зранку, можна ввечері користуватися. Дуже гарний набор. Хто звернув увагу, зверніть увагу на цей наборчик. Його можна придбати і на сайті, його можна зайти і придбати навіть у Єві в магазині, я бачила, є цей наборчик. Можна по одній собі взяти якісь позиції, можна пробнички взяти, використати, попробувати, чи не піде вам алергія, чи підійде. Дуже гарно підходить, як вам сказати, іменно для сухої шкіри. В кого дуже суха шкіра, ну, комбінірована, можна і для комбінірованої. Так що зверніть свою увагу, непоганий такий набор, непогана фірма, прекрасні, гарні така, як то кажуть, крема, пропозиція на муцеліні від улітки чи слимака, як там кажуть, ну, не знаю. Ну, а крема мені сподобалися. Ну що, порозмовляли ми з вами, розглянули такі прекрасні аромати від Chanel, гарний такий наборчик. Може, комусь сподобалося, може, хто зверне увагу. Візьміть, попробуйте, потестуйте, а може, у вас у когось є, ви вже цим користувалися. Мені було б дуже приємно, якби ви мені про це написали, може, щось порекомендували. Я дуже полюбляю, коли мені щось рекомендують, щось розповідають, щось новеньке. Ну, на цьому буду закінчувати. До побачення, до нових відеооглядів. Ставте мені лайки, вподобайки. До побачення!